Що ж таке зворотні займенники? Зворотні займенники вживаються тоді, коли дія направлена на себе, на той самий суб'єкт, який виконує дію. Наприклад, я хочу сказати, що я купила подарунок для себе, або я дивлюся на себе, тобто дія направлена на мене, на себе. Так? І я буду вживати зворотні займенники. Так само, як у випадку з об'єктними або присвійними займенниками, для кожного виду особових займенників кожному видові відповідає один зворотний займенник. А особовому I відповідає форма myself, так, себе. Тобто, якщо я говорю про себе, ось у нас є приклад I bought a present for myself. Я купила подарунок для себе, для мене. Наступне це для форми we вживається зворотний займенник ourselves. Зверніть увагу на форму. Тобто, якщо ми скажемо, що ми купили подарунки для себе, ми скажемо we bought some presents for ourselves. Для форми you згадаємо, що you – це і ти, і ви. Є дві форми, тобто є yourself для однини і є yourselves для множини. Тобто, якщо я звертаюся до однієї людини і говорю подивися на себе, я скажу look at yourself. Подивіться на себе, коли йдеться про множину, look at yourselves. Для форми he вживається форма зворотного himself. Для форми she herself, it itself і для форми they themselves. Ще раз давайте розглянемо вимову цих зворотних займенників. I – myself, we – ourselves, you – yourself or yourselves, he – himself, she – herself, it – itself і they – themselves. Розглянемо приклади. Перший приклад ми розглянемо, переходимо до другого. We defend ourselves. Ми, defend – це захищати, так? Ми захищаємо себе. Бачимо, що для форми we вживається форма зворотнього, зворотнього Ourselves. Або look at yourself. Подивися на себе. Це той випадок, коли ми звертаємося до однієї людини. Наступний приклад. He is proud of himself. Він пишається собою. Тобто he himself. He is proud of himself. Якщо я скажу, вона пишається собою, she is proud of herself. Якщо я скажу, я пишаюся собою, I am proud of myself. І так далі. Наступний приклад. She looked at herself in the mirror. Вона подивилася на себе в дзеркало. She looked at herself in the mirror. She herself. They lied to themselves. Вони збрехали самі собі. Пишіть ваші приклади питання в коментарях. Розглянемо разом. Ця тема не є складною. Хочу нагадати, нагадати те, що це відео є одним з чотирьох відео про займенники в англійській мові, тому шукайте ще три про особові, об'єктні і присвійні займенники. І також, що ще треба тут знати, так, це те, що якщо йдеться про однину у зворотніх займенниках, то закінчення в нас self. Бачите, myself або yourself, коли йдеться про одну особу. Himself або herself, itself. Коли йдеться про множину, закінчення в нас selves. Давайте розглянемо такі приклади. Якщо є однина you, you know yourself better. Ти знаєш себе краще, коли ми звертаємося до однієї людини. Коли ми вживаємо, вживаємо його в множині, тобто звертаємося до групи людей, ви можемо, можемо сказати people, look at yourselves. Так, люди, погляньте на себе. І тут з контексту зрозуміло, що йдеться про множину. Або I bought a present for myself. Я купила подарунок для себе. Myself – однина. Якщо вживаємо у множині, ми купили подарунки для себе. We bought some presents for ourselves. Пишіть свої приклади в коментарях, пишіть питання, підписуйтеся на YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео, а також шукайте інші відео на тему займенників в англійській мові. Хочу нагадати, що їх в англійській мові чотири. Особові займенники, зворотні займенники, присвійні займенники і об'єктні займенники. Всі ці відео ви можете знайти на моєму YouTube каналі.
Чекаю на ваші питання і на ваші коментарі. І наразі я прощаюся.